Вітаю вас! Продовжуємо дивитись партію Василя Михайловича. І сьогоднішня його партія проти Сергія Карякіна. Сергій Карякін – це російський гросмейстер, якого ми маємо знати в першу чергу як людину, яка підтримує збройну агресію Росії проти України, а також всі звірства, які росіяни вчиняють. Сергій Карякін ось ця наволоч підтримує, і через це йому заборонено участь у змаганнях ФІДЕ нині. Але партія, яку будемо дивитись, гралась у дві тисячі восьмому році. І давайте подивимось, як Василь Михайлович розбирався із Карякіним тоді. Так, є чотири це п'ять, кінь еф три, де шість, де чотири, кінь це три, а шість. Варіант Найдорфа. Бачили його у партії проти Ананда, де Ананд білими грав тоді. Слон це чотири. Та сама система. Е, система атака Созіна. Пішак іде на е шість, слон відходить на бе три, пішак бе п'ять. Також у партії Ананд Іванчук бачили цю ідею, іноді пішак іде на бе чотири для того, щоб прогнати цього коня від захисту пішака. Е, також звільняється поле бе сім для слона. Білі грають слон ге п'ять, зв'язують коня. Слон е сім і ферзь еф три. Е, зараз загрожує, що білі походять е п'ять з відкриттям атаки на туру. І хід слон бе сім ось тут не дуже допомагає, причому взагалі не працює, тому що ось тут у білих є доволі типова для цього дебюту і для цього конкретного варіанту ідея – це віддати слона на е шість за пішака, потім за другого пішака, ферзь під боєм, ферзь має відходити, і потім ще за третього пішака, і повністю зруйнувати прикриття чорного короля. І у білих тут доволі велика перевага і гарна ініціатива за рахунок ось е, зруйнованого прикриття короля. Е, тому слон бе сім погано грати. Зіграно ферзь це сім, поки що слон дивиться за пунктом е шість. Ну і білі грають е п'ять. Е, слон бе сім, треба було захищати туру. Тепер слон стає на бе сім і атакує ферзя. Забрали у проміжку. Тепер, якщо слон забере ферзя, то білі заберуть також ферзя пішаком. Тому спочатку чорні забирають пішака, ну і білий ферзь відходить на е три. Відходить на е три. Зараз знову є ідея пожертвувати слона на полі е шість, знову ж ті самі ідеї, зруйнувати прикриття короля. І щоб цьому завадити, чорні грають слон це п'ять, зв'язуючи коня. Довга рокіровка, кінь це шість, атакуючи зв'язану фігуру. І ось тут, ну, спробуйте вгадати або ну, зрозуміти, який хід зробив Василь Михайлович. Абсолютно неймовірно показує, наскільки широко думає і які гол-, ходи взагалі йому в голову приходять. І він тут зіграв неймовірне ферзь е шість.
На полі е шість пожертвував ферзя. Буквально, буквально за два пішаки. Ну, зараз ще третього забере. Ферзь за три пішаки. Але е, у нього всі фігури активні майже, окрім тури H, яка готова вийти на е один. І тут в всіх варіантах король потрапляє під е, дуже небезпечну атаку. Король еф сім, правильний відхід, найточніше рішення, хоч здавалося б, небезпечно так ставати під слона, але саме це поле правильно, тому що на лінію N не можна було ставати. І тут білі походили тура аж на е один, і у всіх варіантах, я не знаю, наприклад, якщо чорні залишать собі ферзя і попробують відбитися від атаки, то тут доволі все непросто, тому що не так легко від цієї атаки відбитися. Забрали тут, забрали тут. Зараз слона на еф шість, наприклад, погано забирати, тому що слідує тура е шість, і якщо король ге сім, то взагалі матується. Тура де сім шах, тура еф шість шах, слон еф сім шах, кінь е шість мат. Запакували короля, буквально фігури білих. Тому після цього шаху на ге сім не можна відходити, доводиться відходити ну, десь е, вперед. Але там після кінь б'є бе сім, тут багато таких варіантів, де у білих за ферзя всього дві легкі фігури, кінь та слон. Але завжди ось головний фактор – це безпека чорного короля. І ось король на еф п'ять не може бути в безпеці, коли у білих настільки активні фігури. І ось десь так порозмірковувавши, Карякін тут віддав ферзя за туру, віддав трохи частину матеріалу, надіючись відбитись від атаки все-таки, залиш... все-таки деякий зайвий матеріал залишається, але це хід неточність. Якщо вже хотілося віддавати ферзя, найкраще було грати слон б'є еф два, забирати цього пішака і дозволяти білим забирати ферзя. Це було б точніше, отримувати пішака еф два. А у цьому варіанті білі забрали на це п'ять шахом, король відійшов, забрали ферзя, забрали слона, забрали слона. Тут серія розмінів, кінь пішов на де чотири, еф три, тому що там, ну, тура стала на лінію F, десь до пішака еф два прицілюється, тому еф три, разом з тим беручи під контроль пола е чотири, бе чотири. І ось тут ще серія розмінів, побили тут, побили тут. І перейшли в такий ендшпіль, де у чорних якість, але у білих за якість три пішаки. Крім того, що доволі важливо, давайте ще декілька ходів. І так, вже видно, що турам чорних доволі непросто себе проявити.
А п'ять треба було зіграти, пішак на бе чотири був під боєм. Шах, шах, тура пішла на а чотири. Білі атакують слабкості чорних, а от чорні тури не можуть знайти собі місце, тому що дві відкритих лінії є на дошці Д та Е, але лінію Е перекриває кінь. А по лінії Е не вторгнешся, тому що, ну, ой, по лінії Д не вторгнешся, тому що король контролює поля вторгнення. Тому починає щось придумувати, грає а чотири, щоб лінію А відкрити. Але, ну, туру активізував, але створились додаткові слабкості. Тепер і пішак на бе чотири слабкий, і пішак на аш сім слабкий. Насправді перемога білих — це просто справа техніки. Десь акуратно відбитись від всіх нападів чорних, ось на пішака ге два напали, пішак став на ге три, тура стала на еф один, король захистив пішака на еф три, напали на бе два, забрали на бе чотири, захистились. І ось так акуратно напали на коня, відійшов. Десь щось старається Карякін придумати, але насправді е, таких толкових загроз немає. Тура бе чотири, десь ще один напад організують. Шах, шах. Тура пішла забирати пішака на аш сім. Вже коли його заберуть, буде п'ять зайвих пішаків у білих. Тура а вісім, шах, шах. Забрали пішака. Тут у чорних була ідея, коли тура йшла на а вісім, вони хотіли дати королю шах з поля еф вісім і забрати на еф три. Але зараз на шах еф вісім білі готові перекрити чи турою, чи конем. Тура еф сім зіграти, і чорні нічого не виграють, і тому, по суті, ще буквально пара ходів, і ось тут чорні здалися. Тому що білі виграли всі слабкості. Ну, ось такий простий, по суті, ендшпіль, але наскільки гарна і абсолютно неочікувана жертва ферзя. От в цій жертві ферзя багато, багато розкривається від Василя Іванчука, який завжди знаходив неочікувані рішення у дуже багатьох, здавалося б, стандартних позиціях. Але навіть ось ця жертва ферзя, вона, вона не така знаменита, як жертва ферзя, яку ми побачимо у наступній завтрашній партії. Щоб її не пропустити, підписуйтесь на канал, будь ласка. Якщо у вас є можливість, підтримуйте мене. У описі до відео є посилання, де ви можете це зробити. Дякую за увагу і до зустрічі завтра.